В активній фазі війни жінки стали говорити про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це просто, мабуть, безпрецедентний випадок в історії взагалі будь-яких збройних конфліктів, тому що зазвичай про це жінки говорили уже після завершення. Та. А тут у нас в Україні завдяки от і активним самим жінкам, які потерпіли, і завдяки громадським організаціям, і завдяки нашим міжнародним партнерам, які стали звертати на це велику увагу, у нас з'явилися жінки, які від, відверто про це говорять, і у нас з'явилися організації, які об'єднують потерпілих, така як «Нумо, сестри». І я переконана, що в майбутньому ми будемо бачити не лише одну, дві, три таких організацій. Таких організацій буде набагато більше, враховуючи масштаби цих злочинів.